Сьогодні ось таких я, дівчаточка, гарних булочок напекла. Запевняю, дуже швидко і дуже легко. Зараз покажу. Гарного дня всім, дівчата і хлопці. Зараз замісимо тісто. Ще один варіант, я покажу булочок. Дуже швидесенько, <laughs> дуже простесенько. Значить, так, стакан молока, тут у мене двісті міліграмів. Ось я кладу кусочок масла, чи то маргарину. В мене маргарин десь, не знаю, може двадцять п'ять грамів, так? Тепер я покладу дріжджі, п'ятнадцять-двадцять грамів дріжджі кладемо. Тепер цукру, я дві ложки покладу. Можете більше покласти. Ванільки покладу, пів пачечки. Цукор це в мене. Так, олійки ложку. Так, щоб не забутися. А що тут забуватися? Тут дуже легко і просто. Яєчко я покладу. Кого нема, не кладіть, це таке діло. Солі пів чайної ложки. Хай трошки постоїть воно, щоб дріжджі трошки подружилися. І борошно готуйте десь чотириста грамів. Дівчаточка, якщо в когось нема молока, сміло лийте воду. Сміло лийте, я відповідаю, що чесно, буде смачно. Так, вію борошно і замішую. Війте поступово, замішуйте. І не забувайте, що тісто любить спокій. І все у вас вийде. Дівчаточки, дякую всім за гарні коментарі. Мені дуже приємно читати такі коментарі. Я вас всіх люблю, пам'ятайте. Всіх, всі коментарі я перечитую обов'язково. Все бачу, всіх бачу. То я не всім відповідаю, бо просто не маю змоги. Дуже багато коментарів. Думала, може, коржиків зробити. З кефіром, з смальцем. Ні, зараз знову булочок спечу, а завтра вже коржиків, напевно, спечу. Ну, люблю я дріжджове тісто, що я зроблю? Нема нічого складного, дівчата. Буквально десять хвилин. десять хвилин оце все оце діло зайняло десять хвилин, і тісто ось готове. От, кладу я його відпочивати ще хвилин на сорок. Зараз закутаю і булочки будемо ліпити. Дівчаточки, тісто моє підійшло, гарне, як завжди.
Викладаю і ділю його на дев'ять частин. Дівчаточки, роблю дев'ять кульок. Я теж сьогодні натомилась, і на городі була, і клубніку полола, і забор чухрала. Що тільки не робила. Але донька мені каже: мамко, а ти що, сьогодні нічого не спечеш? А що, а що робить? Спечу, звичайно, що спечу. Для мене це задоволення. Я, я люблю пекти, так що зараз спечу щось. Такі гарненькі. Накрию я їх. Хай хвилин п'ять полежать. Тепер, дівчаточки, беру я кульку. Видно, бо часто пишуть, що нічого не видно, ви тільки себе показуєте. Буду старатися, щоб видно було. Так злегесенько я розкатала. Тепер що я роблю? Такі роблю надрізики. Це в мене буде булочка. Булочка моя, дівчата, називається просто <laughs> квіточка. Ось так я гарненько зробила. Видно? Ось так, мої сонечки, я поскладала їх, п'ять штук поклала сюди, чотири положу на іншу жаровню. І буду розігрівати духовку. Трішки пізніше я покажу, що я буду далі робити. Так, дівчаточки, тепер вони трошки постояли. Що я роблю? Так, я роблю такі виямки. Сюди я покладу повидла. Ось такі я роблю сьогодні красавиці. Це квіточки. Це мої квіточки. Такий варіант зроблю і трішки інакше зроблю. Дівчата, а ці чотири штучки я зроблю просто як ватрушки. Так, кладу повидло. Те саме повидло. Видно ж. І отак надрізики.
В одне ушко протягую і в друге. І отак під низ. Нема нічого складного, дівчата. Все вийде. А ці ось так я тут поскладала. Хай теж підходять. Дівчаточки, помазала я яєчком, ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, хвилин на п'ятнадцять, не більше. Ці мої теж уже підійшли. Мажу я яєчком їх, ставлю теж на п'ятнадцять хвилин, сто вісімдесят градусів. А ще хочу, дівчатка, вам нагадати, якщо у вас нема молока, то лийте воду. Все вийде. Добавте там, може, ложку сметани, в кого є, чи то масла кусочок. І буде теж таке смачне, я вас запевняю, чесно. А ці вже дівчаточки спеклися, які гарні. І ще, дівчата, нагадую вам, якщо немає глянцю на них, то не звинувачуйте ви температуру. Таке борошно, значить, якість борошна така, або яєчко таке. Головне не засушувати, а можна просто-напросто накрити вологим рушничком, що я зараз і зроблю. Ось так. Вкриваю рушничком і хай вони постоять. Головне, не засушуйте їх. Пройшло п'ятнадцять хвилин, впевнились в тому, що вони вже спеклися, і відставляйте. І все буде добре. Ці дівчаточки ось такі вийшли. Не забувайтеся рушничком прикрити. Чого таку красоту не спробувати? Дівчаточки, як пух. Куштувати не буду. Зараз я чайник включу і з донькою будемо разом куштувати. А я хочу побажати всім нам, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!